Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Днями президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні попередив, що якщо Росія потребує влаштувати на окупованих територіях псевдореферендуми, вона закриє будь-яку можливість переговорів з Україною та вільним світом, пише Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», озвучуємо мовою оригіналу. Тим часом Інститут вивчення війни ай ес дабл ю повідомляє суперечливу інформацію, що росіяни можуть прискорити підготовку до референдуму з метою анексії окупованих територій України. На мій погляд, ймовірність проведення псевдореферендумів прискореними темпами викликає певні питання з огляду на відсутність контролю росіянами над територіями Донецької області. Станом на тринадцяте серпня сорок три — сорок п'ять відсотків контролює українська влада і навіть частину Луганської, фактично два населені пункти, а без виходу на адміністративні кордони цих областей втрачається сенс референдумів. Щодо ймовірності проведення референдуму на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, то це знову ж таки сумнівно у зв'язку з успішним характером контрнаступальних дій зе ес у. Станом на тринадцяте серпня на півдні звільнено близько п'ятдесяти п'яти населених пунктів, тобто територія можливого проведення псевдореферендуму скорочується. Хороші новини із Харківської області, де не лише зупинено просування ізюмського угрупування противника, а й є певні поступи з боку зе ес у. Так що в цих умовах говорити про проведення деяких прискорених референдумів не доводиться. За громадської ініціативи «Права справа» у практично повністю окупованій Луганській області йде підготовка до проведення дистанційного голосування. Над цим щосили працює відповідна комісія з ер еф. При цьому вже розгорнуто й близько п'ятисот виборчих дільниць. Але проведення референдуму виключно на окупованих територіях Луганської області чи частини Херсонської та Запорізької не входить до стратегічних задумів Росії. Вони хочуть захопити максимум територій, закріпивши за собою так званий сухопутний коридор до анексованого Криму, і розширити свій вплив на усю Донецьку область. З огляду Кремля це має сенс для політичних торгів не лише з Україною, а й із країнами Заходу. Тому не випадкова активізація бойових дій на усіх ділянках фронту. Росіяни намагаються максимально розширити можливості політичних торгів. З цим також пов'язана заява президента Туреччини Ердогана про можливість проведення мирних переговорів. У цьому ж ключі можна розглядати міркування угорського прем'єра Орбана про те, що цю війну можна завершити переговорами між США та ер еф. З цієї ж опери закидання з боку колишнього канцлера Німеччини Шредера після чергового візиту до Москви. Він запевняв, що Кремль нібито прагне переговорів, тобто Росія всіма способами, у тому числі через своїх явних і тимчасових союзників, зондує ґрунт для просування своїх умов у рамках гіпотетичних переговорів про мир. Йтиметься явно про територіальні поступки з боку України, на що ми, українці, звісно, не готові. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.